Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я бажаю всім українцям та нашим хорошим союзникам. Сьогодні маємо з вами обговорити, ну, скажімо так, одну головну тему, і вона називається «Гарантії безпеки для України». Тобто всі варіанти, які зараз вже фактично лежать на столі, ми з вами трішечки обговоримо. Причому це будуть лише мої думки, але я би хотів би на це звернути вашу увагу і акцентувати на цьому, як то кажуть, сьогоднішній ефір. Тому поїхали. Поки ви підписуєтесь на наш з вами канал, я починаю. Так. Отже, безпекові гарантії для України. Ну, одна із таких безпекових гарантій, про які нам розповідають, це нібито Франція та Британія і їхні війська, які мають зайти в Україну. І тут увага, така ремарочка, для навчання наших воїнів на території Західної України. Чесно кажучи, давайте цей кейс просто розберемо трішечки подетально. Ну, по-перше, звичайно, я можу вам показати реакцію алкоголіка Медведєва, який, обізвавши Макрона гальським петухом, ну, це він так про Макрона говорив, почав розповідати, що ніяких військ НАТО на території України не буде. Ну, то таке. Медведєв – це Медведєв. Але саме Політіко написали статтю, говорячи про те, що французькі та британські війська не зайдуть на територію України через, ну, фактичну слабкість, політичну слабкість їхніх керівників. Мається на увазі Макрона та Стармера. Я можу тут багато розмірковувати на тему, але якщо ми говоримо зараз про якесь навчання, то скажіть, будь ласка, яка країна, яка армія в світі, окрім української, ну і, звичайно, москальської, мають досвід ведення бойових дій саме в такій війні? Я не знаю. Багато наших побратимів пройшли таке горнило, що вони самі можуть навчати ще британців та французів. Ну, відверто. Ну, давайте говорити чесно. Тому що саме ми знаємо, що робити, як робити і так далі. В нас просто немає сили зробити це багато, швидко, ну і немає засобів, щоб зробити це якісно і потужно. Ні, я зараз не про потужність Зеленського. Отже, в цій історії питання навчань – це не є слово гарантія, це просто навчання. Ну, раніше навчали на території Франції, а зараз ризикнуть і будуть навчати на території Мукачева. <laughs> Чи, наприклад, Івано-Франківська, чи Львівщини, ну, десь на Західній Україні. Значить, ще раз наголошую, Франція і Британія навряд чи відправлять війська в Україну, і британці вже про це деякі політики почали заявляти, саме виходячи з того, що, по-перше, ну, тут ще є таке поняття, як економічної складової, бо ці війська, які мають приїхати, так мовити, іноземний контингент, його треба годувати, поїти, кормити, будувати військові бази. А Медведєв, той, якого я вам розказував, і інші політики російські, вони категорично проти, і Путін також проти будь-яких іноземних військ на території України.
Просто. Німеччина коливається, чи допомагати українцям саме військами. Ну, поляки вже сказали, що не поїдуть в Україну. Ну, коротше кажучи, ніхто сюди замість нас воювати не прийде. Зайняти якісь позиції на україно-польському кордоні? Ну, можливо. Я навіть припускаю, що, можливо, займуть якісь позиції на україно-угорському кордоні, да? Можливо, навіть на білоруському кордоні, але це для цього треба мати серйозне ФБРЖ. Ну, тим не менше, ми маємо розуміти, що росіяни дуже чітко заявляють, що вони проти таких контингентів, проти розміщення будь-яких військових баз на території України. Ну і я ще хочу сказати, що тут же питання не тільки про європейців, ми говоримо і про США. А США вже чітко сказали, що тому не бывать. Ну, от від слова зовсім не бывать. Далі, другий момент гарантій безпеки для України, які називають наші західні партнери, це контроль моря, повітря і розвідка, ну і плюс постачання зброї. Ну, це, скажімо так, це дуже серйозна допомога Україні, але вона ніяким боком не убезпечує нас від повторного вторгнення росіян. Правда, навіть якщо буде зараз якесь заморожування чи мирна угода. Чому? Бо сам контроль, ефективний навіть контроль, це ще не присутність, це ще не участь у цьому конфлікті. Це один момент. Другий момент, він тісно пов'язаний з третім пунктом, а ось саме третій пункт – це стаття 5 НАТО, яка поза блоком НАТО могла би бути застосована союзниками для України протидії росіянам. Це непогана історія, там пані Мелоні якраз була, наскільки я пригадую, ініціатором цієї тези, але давайте поговоримо тепер відверто, що таке можливості застосування статті 5 країнами НАТО, ну, по принципу НАТО для України. Ну, це як мінімум мають бути міждержавні угоди між Україною та тими країнами. Це перше. Ці угоди мають бути ратифіковані. Ні, не так, як зробив Зеленський з Єрмаком нещодавно, да, підписавши 100-500 угод, які просто-напросто не варті навіть того паперу, де вони ставили ці підписи. Ну, чесно скажу, ну, тому що це не про що. Але ми з вами продовжуємо цю тему. Так от, має бути ратифікація. І саме цікаве, позиція Штатів. А вони участвують? Ні, Трамп проти. Він сказав, це нехай європейці. Але ж про європейці ми от приводили тільки що цю історію, статті Політико і так далі, вони не заведуть війська. Далі, Росія, для них же ж питання вступу України до НАТО чи будь-яких інших моментів, які пов'язані з автоматичним захистом України союзниками у разі нападу, для них це табу. Зараз не про анал табу, яке розповідали в нашому парламенті, такі як депутат Яременко. От, але ще раз наголошую, тобто росіянам же ж не важливо, чи ми в НАТО, чи у нас є союзники поза НАТО.
Їм не важливо, в якому ключі. Вони не допустять ні першого, ні другого. Вони не погодяться ні з першим, ні з другим. Бо вони не хочуть, щоб появилися якісь союзники в Україні, які могли би нам допомагати протидіяти майбутнім агресіям Російської Федерації. Отже, Росія нікуди не дівається і нікуди не відходить від базового принципу. Це захоплення всієї території України. От для Раші, що НАТО, що п'ята стаття поза НАТО, що союзники поза НАТО, якщо вони тільки автоматично будуть включатися у захист України, і це буде ратифіковано парламентами цих країн, то росіяни цього ніколи не сприймуть, а отже ніякої мирної угоди, зупинки війни не буде. А під час війни ніхто в такий союз до нас не зайде, окрім умовного відкриття другого фронту. Ну, але Захід набагато сцикливіший для того, щоб відкрито протистояти сьогодні росіянам. Тим більше, росіяни погрожують, що будь-яке застосування іноземними військами на території України вони будуть розцінювати як вступ у війну. Вони погрожують, західні партнери бояться, а росіяни не бояться. От вони, наприклад, залучають військовослужбовців Північної Кореї, китайців вже дуже багато, і їм до сраки. От від слова зовсім. Ну, але ми продовжуємо наш ефір і говоримо далі. Створення нового безпекового альянсу, ну, на кшталт союзник України поза НАТО, от союзник США, як ми маємо історію з Ізраїлем і так далі. Ну, але тут потрібно визнання Рашкою права України на укладання таких угод з різними країнами вже поза НАТО, поза тої п'ятої статті, а просто союзників. А Рашка не хоче визнавати нашу суб'єктність. Рашка, звичайно, буде категорично проти, і вона не зупинить бойові дії, якщо такий безпековий кейс буде впроваджуватися. То чому? Ну, тому що, ще раз наголошую, вони не дадуть можливості нам бути суб'єктними і підписувати такі угоди на майбутні союзи для захисту України. Тому це кейс теж буде мертвонароджений, а саме союзник, наприклад, США поза НАТО, як ми говорили, в варіантах там тої ж самої там Японії там і так далі, чи Ізраїлю, росіяни такого не допустять. Вони взагалі не допустять, щоб ми мали будь-які союзи, в тому числі і з не країнами НАТО, ну, на кшталт там Південна Корея, чи Японія, чи ще з ким-небудь. Так от, вони взагалі проти будь-яких іноземних військ. І ще раз наголошую, їхні погрози, на них дуже реагують західні партнери, але я вважаю це фігньою. Ну, давайте говорити відверто. А що зробила Рашка, коли Азербайджан вирішив відновити свій контроль над своєю частиною країни, а саме Нагірний Карабах? От що Рашка зробила? От вони там же ж потужно-потужно щоки надували, обісралися. Далі Рашка розповідала, що в Сирії вона ж там ай-яй-яй з Башаром Асадом до кінця.
І що вони зробили, коли туди просто зайшли серйозні дядьки, і Туреччина підтримала цю історію? Та нічого, обісралися та получили по морді та й ушли. Ну і так скрізь. Далі, а що Рашка може зробити сьогодні країнам Балтії, які вже є членами НАТО? Ну от вони щось можуть возмущатися? Ні. І от ці всі кейси якраз говорять про те, що такий безпековий альянс можна створювати з різними країнами, навіть поза НАТО, і не зважати на погрози росіян. Отже, фактично на сьогоднішній день ми з вами розібрали оцих чотири варіанти безпекових гарантій, і, як на мене, ну, другий більш-менш реалістичний. Хоча він не є безпекою, а саме нагадаю для вас, для тих, хто пропустив, це допомога Україні в контролі море, повітря, розвідка і зброя. Але лише Збройні Сили України є єдиним безпековою гарантією. Так, я був би не до кінця чесним, якби я не висловив би і не нагадав би вам всім, яка ж все ж таки позиція Росії. Так от, я вам хочу сказати, що позиція Росії дуже чітка, вони все, спираючись на Стамбул, починають розповідати далі, що безпекою має бути там за рахунок постійних представників Радбезу ООН, а в тих постійних представниках, окрім Франції, Британії і Америці, є ще Китай, є Росія, до речі, з правом вето. І ми як можемо заручатися підтримкою якоїсь безпекової гарантії, <laughs> якщо там є Рашка зі своїм правом вето? Тому ця історія, звичайно, росіяни будуть цю платівку крутити, але я хочу вам ще нагадати дуже цікаві речі. Ну, давайте говорити відверто, що на Алясці і Путін, і Лавров фактично повідомили і Трампу, і Віткофу, що вони готові нібито обговорювати гарантії безпеки. І той же самий Трамп і Віткоф фактично розказали всіх медіа про свої перемоги на цих перемовинах. Ну, але той же самий Лавров заїжджає, що мова йшла про гарантії безпеки, такі, які були озвучені у Стамбулі. А в Стамбулі, пам'ятаєте, я вам тільки що казав, і російське право вето, і все інше. І в даний момент я хочу сказати просто-напросто, що Росія петляє. Далі, як би там не було, питання зустрічі Трампа і Путіна, Трампа і Путіна, да, ну, та, Трампа і Путіна закінчилось тим, що має зустрітися ще Зеленський з Путіном. І хтось сказав, що нібито Путін дав згоду. Але росіяни вже заявили, що такої згоди Путін не давав. Вони знову ж таки сказали, що ми просто готові підвищити рівень переговірників, яких відправляли в Стамбул. Ну, замість історика в лапках Медінського чи там ще кого-небудь відправлять якогось іншого ідіота просто з вищим цим рангом.
І саме в цьому контексті вони все рівно будуть намагатися затягувати переговорний процес, а тим не часом тиснути на нас на лінії фронту. Тому питання, чи готовий Путін зустрітися з Зеленським, я думаю, що не готовий, і цього якраз таки зараз ці заяви лунають від усіх. Той же самий Юрій Ушаков заявив, що вони вивчають можливість повищення рівня переговірників і так далі. От, тому ця вся історія, коли нам почали розповідати, що от Зеленський має поїхати, я вже там не кажу про сарказм в контексті Будапешта. Ну, навіть Дональд Туск сказав, що Будапешт асоціюється в українців з Будапештським меморандумом. І каже, я би пошукав би інше місце. Так? Ну, це таке, я кажу, це можна поїхати так само і не тільки в Будапешт, а можна поїхати ще куди-небудь. Ну і давайте все-таки ще трішечки вам покажу один сюжет, не сюжет, верніше, а слайд. Це стосовно 5 статті НАТО. Як вона звучить? Вона звучить так, що озброєний напад на одну із країн розцінюється як напад на весь блок в цілому. Але що там є такого, ну, зарита собака? Справа в тому, що у разі такого нападу всі ці країни-учасники НАТО мають відповідати. Чим? А це вже або індивідуально, або разом з всім колгоспом, але лише в тому рівні, який вони вважатимуть за необхідність і включаючи чи примінення Збройних сил. Тобто одні можуть відповідати, посилаючи сухопутні війська на ту територію, яку треба захистити, а інші, можливо, дадуть гуманітарну одіяла та медикаменти, а ще хтось відправить, можливо, літаки, але без льотчиків. Ну, коротше, ця п'ята стаття, вона дуже така, знаєте, оптично прописана, тому я звернув на це увагу. І в якому ключі? Тепер я розумію, вивчаючи цю всю історію, що хотіли росіяни, коли намагалися погрожувати країнам Балтії. Вони хотіли доказати цю нікчемність НАТО. Вони хотіли показати, що НАТО не буде так захищати своїх членів, особливо в ключі там союзників на кшталт Угорщина чи Словаччина. Ну невже ви вірите, що Угорщина і Словаччина побіжать захищати, допомагати воювати країнам Балтії проти Росії, якщо Росія там десь на них нападе? Взагалі, я пригадую історію, нагадаю вам, коли Кая Каллас сказала, що відповідь блоку НАТО у разі нападу на країни Балтії десь має відбутися за 180 днів.
Тобто, ну, на протязі півроку вони мають вже там зібратися і вже тоді йти звільняти країни Балтії. І вона каже, це жахливо, ну, тобто вона з жахом це все коментує, тому що вона знає і бачила, що росіяни зробили в Бучі чи в інших населених пунктах за місяць, за два окупації, не кажучи вже про 180 днів, яких має витримати країни Балтії у разі нападу на них. Ну, така історія. Тому я на це звернув увагу, ще раз наголошую, там це не означає, що всі автоматично авіація, сухопутка, танки всі ломануться воювати за ту країну, на яку напали. Ні. По мірі можливостей. Так там звучить. Зараз я знайду вам цей сюжетик. Вибачте, він просто, ну, перше, що мені вискочило, це російською мовою. Отже, сторони погоджуються з тим, що озброєний напад на одну чи декількох цих країн в Європі чи Північній Америці буде розглядатися як напад на них в цілому. І що ці сторони, вони, значить, які, ну, на яких напали, будуть захищатися, їх будуть захищати такого, знаєте, индивидуального или совместного действия, которое сочтет необходимым, включая применение вооруженных сил. Тобто країни, які є учасники, членами НАТО, вони будуть допомагати в межах, які вони будуть вважати за необхідні, включаючи і допомогу збройними силами. Ну, от така от історія. Тому не все так однозначно, як сказав би один відомий політик. А ми з вами, друзі, маємо знати одну річ. Донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, і ми ще на один день з вами ближче до перемоги. Війна сьогодні не закінчиться. Ніяких гарантій, окрім Збройних сил України, у нас немає. І не буде. Я так чомусь думаю. Тому треба розраховувати на свої сили. І ми тоді переможемо. Слава Україні!